Ого. Мам, ти мені сорочку попрасувала?
Доброго ранку, синку. Звісно, попрасувала.
Привіт, а яку?
Білу.
Білу?
Білу, білу.
А в мене що, була біла сорочка?
Звичайно, була. Ще торік купувала. Хіба не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Ну, ти її ще на Новий рік одягав, на свято, пам'ятаєш?
На Новий рік? Пам'ятаю, а вона дійсно біла?
Була б не білою, та я ж її випрала. Вона у тебе під ліжком валялася.
Так.
На силу її відшукала.
Так, ось де вона була. Завжди там, де загубиться, завжди під рукою.
Ага, ага. Під ногою. Ти зуби почистив?
Ага.
Розумника шию мили?
Милив. Директор учора мені милив удвох із класною. Баб! Ти мені штани попрасувала?
Які саме?
Ну, ті, що були з варенням на подвір'ї.
Ті, що були ззаду з приліпленою жуйкою?
Вони.
Попрасувала і піджак.
Мама, ти мені портфель склала?
Ще вчора.
Мама, тобі з математики двійка.
А чому ж?
Бо ти приклади неправильно розв'язала. З фізики теж. Коли б я знав, то я би батька за уроки посадив би. Трійку на силу випросив.
Тобі гарант, була б одиниця. Батько в нас міцний горішок.
А я у батька вдався, та сьогодні прийдеться самому вчити.
Та невже щось у лісі здохло?
У дівчаток сьогодні 8 березня. Для них поздоровлення треба вчити. У віршах.
Молодець.
Мам, іди мені краватку зав'яжи, та швидше, та чим ти там займаєшся?
Готую пиріг, синочку. Дівчаток підеш, не з порожніми руками ж вітати.
Навіщо мені той пиріг? Мені квіти потрібні.
Квіти у вітальні.
Мама, ти мені щоденник підписала з двійкою?
Ні, ще ні.
Ну ти завжди не поспішаєш.
Тут, здається, ще вчителька щось написала.
Та не звертай уваги. В неї часу багато, та й пише, а що має робити?
Таки ж написано, то прочитаю. Тут, здається, батькові.
Батькові! Та то не я вікно розбив у школі, то м'яч, і взагалі мені військо не впасти точний, а я відбив, а потім рикошетом.
Нагадайте Сергію привітати маму зі святом 8 березня.
Вітаю з 8 березня.